Тема сьогодні таємниці. І почитаю Євангелія від Матвія, 13 главу з 10 вірша. Чому Ісус навчав народ притчами? І учні його приступили і сказали до нього: чому притчами ти промовляєш до них? А він відповів і промовив: тому що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Бо хто має, той дасться йому, та додасться, а хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: почуєте слухом і не розумієте, дивитися будете оком і не бачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб коли не бачити очима і не почути вухами, і не розуміти їм серцем, і не навернути, щоб я їх уздоровив. Очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують, бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали бачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. Амінь. Тут говориться, Ісус говорить за учнів, що їм дано знати таємниці Царства Божого. Бо дійсно багато людей слухали Ісуса Христа, но розуміли Його тільки учні. І то не все, того що тоді їм усе відкрилося, коли в день П'ятидесятниці на них зійшов Дух Святий, читаємо в Діянні святих апостолів. Аж тоді їм відкрились усі таємниці, і вони почали говорити мовами новими і почали проповідувати. І як це написано в Євангелії від Івана, Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле вам ім'я моє, той навчить вас всього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Амінь. Бо насправді дійсно Ісус Христос і церква – це є велика таємниця. А церкву заснував Христос з кого? З апостолів, його учнів, живу церкву. Тому так важливо стати частинкою живої церкви, доєднатися, стати учнем Ісуса Христа і перебувати щоденно в навчанні Біблії. Тоді всі таємниці будуть відкриватися. <clears throat> Бо всі таємниці де? Вони в церкві, відкриваються церкві. Тому-то апостолам було дано знати, а іншим людям ні. Тому покайтеся, станьте учнями Ісуса Христа, доєднайтеся до живої церкви і пізнавайте істину і усі таємниці. Нехай благословить вас Господь. Амінь.